Чи взагалі ви дивитесь якісь розважальні гумористичні шоу, можливо, стендап-коміків? І такого на Ютубі є насправді багато, і за останні роки стали, стало більше, тому пишіть свою думку. Ну, я запрошую до цієї розмови наших а, гостей. Це Олександр Бурмагін, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, та Тарас Стадницький, актор, гуморист і стендап-комік. Вітаю вас, панове, дякую, що долучилися. Я буду адресувати питання по черзі кожному з вас, для того, щоб ця розмова була максимально ефективною. І у мене багато запитань насправді до вас. В першу чергу, Олександре, от комісія журналістської етики подала скаргу до Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Чи можете ви взагалі сказати нині, скільки скарг про образливі жарти розглядає е, Нацрада і на якому вони етапі?
Вітаю, вітаю всіх. Ми отримали декілька скарг. Вони стосуються і дев'яносто п'ятого кварталу, одна скарга, і е, дві скарги стосуються дизель-шоу. Наразі Національна рада як медійний регулятор, скажімо так, оскільки ці документи тільки нещодавно зайшли, ми їх опрацьовуємо, аналізуємо. Було здійснено моніторинг, власне, фіксацію. Зараз триває робота над аналізом е- змістовним цих скетчів, цих сюжетів, власне, для того, щоб надати відповідну оцінку.
Тарасе, от ви виступаєте як стендап-комік, у вас акторський досвід. У той же час ви були і учасником ка ве ка, і проєктів дев'яносто п'ятого кварталу. І знаєте, як це працює, власне, зсередини. На вашу думку, а на кому відповідальність за образливі жарти? Адже в цьому процесі насправді задіяно дуже багато людей.
Ви знаєте, я просто думаю, що от, власне, такого спрямування і жарти, і будь-які сценки і так далі, зараз вони дуже е, такі болісні і дуже чутливі для всього суспільства. Тому мені здається, що на будь-якому етапі має бути якась така, ну, якщо не зовнішня перевірка, то от е, чи не викликає цей номер, чи ця е, сценка якихось певних таких суперечливих відчуттів. І як мінімум це треба проговорити не тільки з тими людьми, які це придумують, бо придумують, напевно, вони в такому колі смішно, не смішно, а ще наскільки це коректно в теперішній час чи некоректно. І наскільки я знаю, Юрій Великий, який є автором цього номеру, він вибачився за цей номер, він сказав, що він бачив цей номер як в одному напрямку, він сприйнявся в іншому напрямку. І, напевно, це от основна така теза і тема, яка має бути, що, можливо, автор закладає одне, але люди, які дивляться, можуть побачити друге. І тому, напевно, такі номери мають проходити не цензуру, а, я би сказав, такий різнобічний огляд, наскільки він сприймається людьми, тими, які будуть дивитися цей номер збоку. І будуть слухати його, власне, перший раз.
Так, бо... Угу. Так, бо нас дуже багато в Україні. Ми з різних регіонів, хтось в окупації живе, хтось пережив окупацію, знає, як це, хтось ні, тому, власне, реакція може бути зовсім інакше. Там ще питання висміювання людини, яка спробує, намагається говорити українською мовою, дуже насправді важливо, тому що це дуже також тема.
Ви знаєте, Ви знаєте, я як людина, яка виросла от на заході України, я от недавно зрозумів, що я насправді заздрю людям, які зараз переходять на українську мову, оскільки вони набагато чистіше і набагато кращими, ну, такими фантастичними словами розмовляють, які я тут навіть деколи не чув. Тому, як на мене, цим людям потрібна якась така всебічна підтримка, і їм треба дякувати за те, що вони, попри те, що, напевно, дуже багато років і жили в середовищі, яке розмовляло російською, і розмовляли російською, що вони переходять і дуже роблять це вдало, як на мене.
Пане Олександре, а як вам такі взагалі жарти? Чи бачили ви ці номери? І які санкції і покарання, чи яке може бути від Нацради, якщо ви з колегами вирішите, що дійсно вони б там були недоречними?
Я... Справа в тому, що я ще народився і виріс в Херсоні. І Херсонщина – це моя мала батьківщина. Я дивився дев'яносто п'ятий квартал, не, не багато, не все передивився дизель шоу. І багато матеріалів різних вже сам прочитав, тому що, ну, я як медійний експерт, як медіаюрист, мені самому потрібно розібратися для того, щоб, власне, як члену Національної ради брати участь в дискусії, так, і разом з колегами приходити до якогось рішення. І мені сподобалась одна така достатньо велика аналітична стаття одної, однієї експертки, яка, ну, писала про агресивний гумор, про те, що там як е, обираються там, скажімо так, ці жертви для е, тих чи інших кпинів, так, і в стендапі, в стендапі в тому числі. От вона написала, що, ну, гумор важко називати поганим е, або хорошим, він може бути доречним або недоречним. Ну і на мою, на мою особисту думку, я зараз говорю, і я зараз говорю не про юридичну оцінку, тому що ми маємо як Нацрада дати оцінку насамперед юридичну, наскільки це відповідає те, що було в ефірі каналів Закону України про медіа в контексті, ну, скарги надійшли в контексті дискримінації. А, я вважаю, що, звісно, що, ну, ці, ці, ці скетчі, вони були просто недоречними, тому що, а, як щойно вже сказав е, колега, що, ну, не, не пройшли такий креш-тест, та, тому що обрали е, цю жіночку, показали е, і місто обрали, яке зараз проходить, ну, знаходиться в окупації, місто, в якому е, натурально і фізично вбивають за українську мову, і за, за те, що люди говорять українською мовою. Таких випадків було вже не один, не два. І тому треба було тричі чи чотири рази подумати перед тим, власне, як е, і, скажімо так, на сцені це показувати і показувати це в ефірі. Але е, це дуже складні кейси, тому що тут мова йде, е, власне, про такі речі, як там стигматизація, стереотипізація, Чи є дискримінація, чи ні, власне, ми маємо там в своїх рішеннях це е- зробити аналіз і дійти висновків. Але я вважаю, що це просто був недоречний гумор в обох випадках, а юридичну оцінку ми, ну, дамо трошки пізніше.
Ну, важливий момент також, що в дев'яносто п'ятому кварталі вибачилися, в дизель-шоу, як я розумію, не вибачилися, не визнають того, що гумор там міг бути недоречним. А, Тарасе, от е, головний хейт і обурливі коментарі завжди звучать в бік акторів, тому що вони є обличчям цього жарту. А вони про це говорять своїм, своїм ротом, вони це грають. А, ну, власне, особливо, коли там знаходять якийсь ще провокативний бекграунд, типу там відпочинок в Криму чи ще щось, ну, розкручується ця тема дуже сильно. Як ви ставитеся до хейту саме акторів? Чи вони дійсно несуть найбільшу відповідальність? Тому що є сценарна група, є продюсери, але актор, він грає цю роль. Чи має він бути таким цензором? Чи може він взагалі в таких шоу обирати, що він буде грати, а що не буде грати?
Я думаю, що ну ми ж не раби якісь, <laughs> правильно, ми ж маємо і право голосу, і право вибору. Але я повторюся, мені здається, що перед тим, як ставити цей номер на сцені чи пускати його в ефір, має бути більш різнобічний його огляд цього номеру, чи конкретно цього. І знову ж таки, мені дуже сподобалося те, що є гумор доречний і є гумор недоречний. Я, власне, передивлявся недавно кілька американських стендаперів, і які зараз говорять і жартують про Холокост, жартують про дуже такі, ну, контраверсійні теми, але є розуміння, що в них є свій глядач і що там цей гумор сприймається як гумор. В нас він, знову ж таки, дуже і дуже чутливий, тому що в нас в країні війна, в нас в країні повномасштабне вторгнення, і є речі, над якими, як мінімум, зараз не можна жартувати. Можливо, це колись можна буде якимось чином, навіть не, я б не сказав посміятися, а якось з гумористичної сторони це зобразити, але знову ж таки, це має пройти певний час, і на такі жарти людина має розуміти, що може бути дуже і дуже неоднозначне, неоднозначна реакція. А стосовно акторів, які, ну, я, я вже повторився, напевно, що вони мають можливість вибору, можли, мають можливість слова, вони мають можливість не брати в тому участь, але як мінімум мають можливість натякнути на те і сказати, що цей номер дуже неоднозначний, давайте ми його або переглянемо, або взагалі не будемо його робити.
Угу. Ну, я так розумію, що це відоме правило, ніби як всім, навіть не дотичним до цієї професії, там, гумористичної, що про себе жартувати, якщо ти там єврей, ти жартуєш про євреїв, гей жартуєш про геїв, це одна історія, коли ти це робиш, а коли це хтось збоку робить, то це може дійсно і образити інших. Але насправді є різниця між телевізійним шоу і стендап-коміками.
Ну, власне,
Ви як, чи цензуруєте ви, Тарасе, наприклад, свої якісь жарти, чи перевіряєте їх на комусь перед виступами?
Е, Не цензурую, я їх перевіряю, але в мене є от, власне, такий е, внутрішній, е, внутрішня така перевірка, що я не жартую про те, в чому я не брав участі або до цього не був дотичний. Тобто я не жартую е, про військових, про війну і так далі, хіба про ті моменти, коли ми їздили там з командою ві ай пі Тернопіль на виступи до хлопців е, на передову, і там траплялися якісь такі моменти. Але я розумію, чи це можна давати, чи це не можна давати. І попередньо я стараюся, якщо я використовую якийсь цей матеріал, узгодити з людьми, які е, були дотичні до цього випадку.
Панове, є ще у нас три хвилини ефіру і таке от питання до кожного. Пане Олександре, до вас першого. Чи взагалі треба якось культуру жартів, певний рівень жартів піднімати? Тому що є рейтинги, є там кількість переглядів. І зазвичай такі жарти, ну, може там без такого смаку, вони заходять більшості аудиторії. Чи потрібно якось регулювати цей момент?
Ну, я вважаю, що це точно, ну, це, це, це не повинно бути, знаєте, на рівні законів і на рівні державних органів. Це все, все ж таки, ну, питання, власне, розвитку, становлення культури, е, ну, має, ну, має відбуватись в таких публічних дискусіях. Е, і, і, до речі, стосовно цих е, обох випадків і дизель шоу дев'яносто п'ятого кварталу, я думаю, що суспільство вже дало певну оцінку. Я дуже сподіваюся, що і автори, і телеканали зроблять висновки з цієї, власне, ситуації і е, з тієї хвилі, скажімо так, обурення, яка піднялась в суспільстві. Я вважаю, що, власне, держави, ну, держави, я маю на увазі, як державних органів, там, рівня законів в цих питаннях має бути найменше, і це саме суспільство повинно вирішувати такі е, речі і регулювати. Я дуже сподіваюся, що ми будемо тут йти саме таким еволюці-, еволюційним шляхом і будемо робити висновки, і ця, скажімо так, ситуація, і в тому числі з гумором, буде покращуватися.
Тарасе, що робити? Йти за більшістю і за рейтингами, і за переглядами? Чи все ж гумористам, сценаристам треба пропонувати аудиторії щось нове, щось більш таке дотепне, більш інтелектуальне?
Я думаю, що в кожного є свій вибір, кожен має знайти якусь свою дорогу, якою йти. І недавно, мені здається, я підписаний на розсилку по рейтингах, і я бачив, що, в принципі, і дизель-шоу, і «Квартал дев'яносто п'ять» в новорічну ніч чи на новорічні свята взяли свої рейтинги. Тому я думаю, якщо вони хочуть зберігати свої рейтинги і далі, вони мають якимось чином трошки по-іншому дивитися на те, як вони подають свій гумористичний матеріал і, і що вони подають.
А, так, це цікаво. Ну, але насправді дуже важливі моменти, що зауважили, що культурний рівень тут багато чого диктує, і відповідальність людей, які ці всі жарти прописують і ці зйомки ведуть, тому що там здебільшого задіяно дуже багато людей. Дякую вам, панове, що долучилися.